Час утеплюватись з Розпакуй TV. Це просто і вигідно. Спеціально для наших глядачів подовжений жилет Філорія. Три базових забарвлення, продумана конструкція та преміум якість. Все, що потрібно для справжньої модниці. А ціна усього від 999 гривень. Жилет Філорія – це відмінне рішення у прохолодну погоду. Подовжений силует і капюшон чудово захищають від вітру та дощу. Тканина лаке та сучасний наповнювач подарують неймовірне тепло та комфорт. А гарний, трохи приталений крій підкреслить жіночність фігури. При цьому завдяки двосторонній блискавці ви завжди зможете зручно застебнути жилет. А накладні кишені допоможуть взяти необхідні дрібниці із собою. У колекції пудрове, сіре та чорне забарвлення і розміри від 52 до 60. У звичайних магазинах жилети коштують так дорого. Але навіщо переплачувати, коли є жилет Філорія від Розпакуй TV? Стильний фасон, неймовірна універсальність і преміум якість. Усього від 999 гривень. Жилет Філорія. Телефонуйте!